Коли можна відмовитись від повістки? Перше, якщо не вказані ваші правильні дані. Друге, немає повноважень у офіцера Т Ц К та С П. Третє, немає печатки або підпису на повістці від воєнкома. В цілому. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу разом до п'яти тисяч. Якщо вам потрібна юридична консультація чи запитання стосовно кримінального права і процесу, звертайтеся на електронну пошту. З, з офіційних питань чи запитань юридичних консультація триста гривень, з кримінальних справ і кримінального процесу консультація від ста до трьохсот доларів. Підписуйся.